Що поспішає в ваше життя? Ну, я би сказала так, що, е, дивіться, якщо ви мужчина і дуже сильно хочете, знаєте, любою ціною отримати якусь жінку, да, яка на вас не звертає уваги, то е, вам варто, дуже сильно варто задуматися про методи е, завоювання цієї жінки. Не використовуйте, знаєте, нечесні методи, підлі якісь, я не знаю. Не думайте, якщо ви їй створите проблеми, а потім вирішите, то вона потім буде дуже сильно задоволена і вам вдячна. Ні. Не варто використовувати, знаєте, такі ем, негарні або непрозорі, або маніпу-, маніпуляційні, або агресивні методи впливу на цю жінку. Якщо ви жінка, то так само, да? Не думайте, якщо вам треба домовитися з якоюсь жінкою, або якась жінка вам не, не подобається, да, заважає, чи ще там щось, то е, треба використовувати до неї, знаєте, такі дуже, е, ну, дуже негарні методи. Ні, ваша задача втриматися, да, втриматися від таких от нехороших методів взаємодії з іншими людьми. От до вас поспішає така ситуація, а ви стримайтеся і не ведіться на непонятно що. Думайте головою, думайте про те, що треба робити правильно. Не варто використовувати якісь, знаєте, обман, хитрощі, підстави для того, щоб просто когось наказати або просто щось отримати. Згадайте про те, що це все повернеться вам.